Не дивлячись на перемир'я, саме у цих бліндажах наші хлопці ховаються від постійних обстрілів. Це окремий розвідувальний 129-й батальйон. Аналогів йому немає. Він виконує спеціальні функції, говорить головний старшина Віктор Мороз. Підпорядковується підрозділ Збройним силам України, а на його базі проходять підготовку бійці правого сектору, інших підрозділів, а також і хлопці з батальйону Полтава. На камеру вони з нами не говорять. Виявляється, більшість із них не зізнаються рідним, що вони тут.
Люди є дуже різні. Є зі Львова, є з Одеси, є з Харкова, є з Києва. Да, з Полтави. Так. Якби не волонтери, нам би прийшлося дуже тяжко. Чим більше людей усвідомить те, що в єдності сила, коли ми будемо в єдності, ми тоді зможемо перемогти.
Артисти ж вірять, що своїми піснями та подарунками вони додадуть бійцям домашнього тепла та святкового настрою. Їх зовсім не лякають ці фронтові умови. Для них головне – щасливі усмішки цих мужніх чоловіків.
Ми їм дуже вдячні за їхню витримку. Дай Бог їм терпіння, мужності, щоб вони нас надалі захищали, і ми будемо робити все, що від нас залежить. Для нас це дуже велика честь.
Відповідальніше, аніж виступати у Палаці Україна, зізнається заслужений артист України Валерій Соколик.
А що може артист принести? Він нічого матеріального не принесе їм. Але ті хвилини, нехай там годину вони забудуть про ці негаразди, це вже ми якусь справу свою зробили, я так вважаю. Здоров'я.